А перед початком відео я хотів би вас попросити підписатися, поставити лайк та залишити коментар. Це допоможе просуванню каналу. Дякую. Російські кораблі Північного флоту з ядерною зброєю вперше з часів СРСР вийшли у море. Про це повідомляють дані норвезької розвідки. Сьогодні відбулась зустріч «Рамштайн». Було зроблено багато заяв, серед яких такі. Країни Заходу обговорюють синхронізацію постачання зброї Україні. НАТО посилить партнерство та підтримку Грузії та Молдови, вразливих до втручання Росії. Перші танки «Леопард-2» будуть в Україні вже в березні. Німеччина наступного місяця поставить Україні ще дві системи ППО «irist». Про це заявив голова Міноборони Німеччини. Він також додав, що Німеччина налагоджує виробництво боєприпасів для зенітно-самохідної установки «Гепард», щоб поставити їх Києву. Союзники планують виділити 100 мільярдів євро військової та супутньої допомоги Україні у 2023 році. Про це заявив міністр оборони Естонії. Замість 8 березня святкуватиме 25 лютого. Проект закону вже на сайті Верховної Ради України. Законопроект передбачає заміну 8 березня на 25 лютого День української жінки. Дата обрана на честь дня народження Лесі Українки. Крім цього, депутати хочуть скасувати святкування Дня праці 1 травня та Дня перемоги 9 травня. За цим проектом слід відзначати лише День пам'яті та примирення 8 травня, але при цьому не оголошуватимуть вихідного дня. Також у проекті сказано про те, що можна зробити вихідною другу неділю травня на честь Дня матері. А замість 1 травня вихідним днем пропонують зробити 9 березня, у день народження Тараса Шевченка. Користувачі сприйняли таку новину зі скепсисом. У небі над китайською провінцією Хейлунцзян з'явились дивні невідомі літаючі об'єкти. Про це повідомляє місцеве ЗМІ. Повідомляється, що влада не сповіщала про жодні навчання і водночас закликає не турбуватись. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що німецький весняний пакет військової допомоги для України вже в дорозі. Також Пісторіус висловився щодо очікувань від війни в Україні. Німецький міністр вважає, що найближчим часом бойові дії не закінчаться. НАТО готує документ на випадок участі в інтенсивному конфлікті за статтею 5, коли члени Альянсу повинні будуть захищати один одного. Про це повідомляє видання Bloomberg. Зокрема, йдеться про посилення систем протиповітряної та протиракетної оборони. Ватажок ЧВК «Вагнер» Пригожин заявив, що найближчим часом захопити Бахмут не вдасться. Не розумію, звідки береться ця несенітниця, за всіми напрямками ворог активізується, заявив він. Але він забув додати, що як не найближчим часом йому не вдасться захопити Бахмут, так і ніколи. Сьогодні у Румунії стався землетрус магнітудою 5,7 балів. Прилади зафіксували його о 15:16 у південно-західному напрямку. Напередодні у цій зоні сталася серія з 5 землетрусів поспіль.